Коротше, тема така. Поїхала моя колега, відповідальна за багато всяких речей, за відправки, комунікацію з клієнтами, е, частково за склад, виходить, в відпустку. І я лишився за неї і за себе. У мене своя робота є, у неї своя. І я тепер, виходить, на два фронти. Плюс мені допомагають інші колеги. Ну, суть така, що це жопа. Я... Ми працювали, виходить, я оце в четвер оформлявся, в п'ятницю. В неділю ми вийшли, тому що в цілому багато замовлень ще було. Працювали повноцінний день. В понеділок, сьогодні вже вівторок. Коротше, у мене, типу, виходить, там, де мало бути, якби кінець одного тижня, початок наступного, у мене тупо, як будто це третій тиждень додався по нагрузці. І що я хочу сказати, дуже корисно. Ви знаєте, все, що вам доля не підкидає, це корисно, тому що я хоч і матюкаюся, мучуюся, роблю це все, трачу багато часу, але я чітко зрозумів, що треба виправити, на яких нюансах втрачається багато часу. Там закупив нові принтера, компи там полагодити один, другий, третій, вінда десь глючить, перестановити, коротше, почистити, там, додати компа на склад, принтери на склад, умовно кажучи. Потім по сі ар ем куча всяких тем, сортування по артикулу, блядь, додати, тому що по складу ходиш, тебе є ряди з стелажами, щоб ти не ходив перший ряд, третій ряд, п'ятий ряд, туди-сюди по кругу, бо клієнти ж вони додають Т Т, ну, це артикули і позиції по-різному, в, так мовити, в замовленні на сайті, а ми сортуємо, коротше, зробили вже там якісь там в накладушку, щоб в опис не вкидувало зайвих символів, бо потім то вручну видаляти, зробили, коротше, ще там якусь фігню е, робимо, коротше, ну, то есть, грубо говоря, це все мені, як поганому цьому власнику, начальнику, так і треба було. По заслугам, як то кажуть. Тому що я тепер знаю, що та людина переживає на собі, які місця е, виправити, так мовити, щоб їй полегшити життя. Е, так само по сі ар ем-кам, там сортування, додаткові поля, щоб все пришвидшити, було більш наглядно, нові статуси, там, умовно кажучи, пф, таке. Так що цей тиждень я матюкаюся, пихчу, працюю за двох, а навіть за трьох, але паралельно ввожу покращення, і дай Боже, ці покращення нам дадуть працювати більш ефективно, їй буде легше, вона прийде відпочивша, і їй буде працювати ще легше, ніж раніше. Так що сідайте на місця ваших колег, виконуйте їхню роботу, зайобуйтесь і розумійте, де необхідно спростити їхнє життя і як зробити наступну точку росту, щоб ваша людина могла встигати більше, або більше кави випити і відпочити, або більше посилок оформити, там товари прийняти, або просто відпочити, но не їбатися з якоюсь мишачою, так би мовити, оцею грачкою. Так що, в принципі, все, що я хотів сказати. Корисно вертатися на круги своя і не тільки сидіти високо-високо десь там і казати все, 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 все зробимо. Ні. Поїбіться тиждень-два і пойміть, що треба покращити.